Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Путін запропонував триденне перемир'я. Україна у відповідь тридцятиденне. У Кремлі все це відкинули, і тепер виникає питання, що із цим робити. Може вже вгатити по тому параду дев'ятого травня у Москві, може ні. Тим більше враховуючи, що росіяни збільшили інтенсивність бойових дій на фронті. Як все це сьогодні бачать в Офісі Президента, як бачать у Білому домі, як бачите ви, ласкаво прошу коментарі під цим відео. Я ж вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день, добрий.
Отже, із перемир'ям не складається ані з триденним, ані з тридцятиденним. Ми розуміємо, що Путін провокує, грається, але чи не виникне враження у наших партнерів, що це Україна відмовляється від миру? Наскільки нас підтримують зараз наші партнери?
Підтримують абсолютно. Путін не пропонує ніякого припинення вогню і перемир'я. Путін пропонує замість цього пропаганду. Він чітко говорить про те, що давайте так, я буду ключовим модератором всіх процесів, ви будете робити все, що я там хочу, і все, що я пропоную. Тобто Путін пропонує, дивіться, ми тут зберемось, давайте ви нам прогарантуєте, що ви нас не будете атакувати в повному обсязі і в повному сенсі цього слова, і я буду виглядати як потужний модератор процесів. В той же час ми будемо наносити удари, те, що вони роблять, і ви правильно про це говорите, і робили протягом першого так спроби е, припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Вони і сьогодні збільшують кількість ударів по цивільному населенню, вони це не маскують, відверто роблять. І знову ж таки е, використовують ті чи інші припинення вогню для передислокації там певних резервів, для підтягування певного ресурсу і так далі. А, дивіться, тут дуже важливо зафіксувати, і це партнери розуміють, включно зі Сполученими Штатами, як це сьогодні виглядає. Росія не зацікавлена в припиненні вогню в будь-якому форматі. І навіть коли вони говорять, що ми готові до чогось, насправді вони готові тільки до припинення вогню на умовах капітуляції України. Друга складова. Росія без примусу буде продовжувати бити, навіть якщо ви сядете з нею за стіл переговорів. В будь-якому, знову ж таки, форматі вони будуть продовжувати інтенсифікувати бойові дії, збільшувати кількість ресурсів. Що Росії потрібно і що стоїть за всіми цими пропозиціями не тільки Путіна, а й будь-якої іншої особи з його оточення. Вони хочуть отримати е, наступну конструкцію, традиційну для Росії. Тобто Україна має взяти на себе певні зобов'язання, щось не робити, десь зменшити інтенсивність зустрічної оборонної роботи. В той же час Росія буде на цих напрямках навпаки збільшувати інтенсивність підвозу ресурсів, інтенсивність бойових дій, інтенсивність нанесення ударів і так далі. Без примусу Росії нічого не буде. Тобто зважати на слова Путіна чи будь-кого там Лаврова, Шойгу, які там, знову ж таки, активно сьогодні разом з Герасимовим говорить про те, що Європа є ключовим напрямком продовження експансії як такої, продовження війни як такої. А треба до цього відноситись саме як до спроби Росії замаскувати справжню ціль в ці дні. Яка справжня ціль? Не вийти з війни. Вони не хочуть, не можуть і не будуть виходити з війни без примусу.
Ну от ви знову про примус, знову про силу. Якщо відштовхуватися від вчорашніх слів президента Зеленського, він сказав наступне: Путін переживає, що в них парад дев'ятого травня під питанням, і правильно переживає. Чи Україна має, чи може, чи це правильно зірвати парад, атакувати Москву саме в цей день? Секретар оборонного комітету Ради Костенко каже, Україна має можливість вдарити по параду в Москві, де зберуться багато світових лідерів.
Я не коментую ж воєнні завдання, які військові завдання, які виконують наші воєнні. Ну, це не зовсім коректно буде для мого статусу, ну, мається на увазі для тої посади, на якій я знаходжусь. Я вважаю, що територія Росії в рамках оборонної війни, які веде Україна, я завжди про це говорив, є абсолютно законною ціллю, тобто ті чи інші військові інфраструктурні об'єкти, ті чи інші військові командні об'єкти і так далі. Україна має сьогодні засоби, сили і може це все робити, але знову ж таки рішення по тим чи іншим, ну, по-перше, анонсувати це, ну, навряд чи потрібно, а по-друге, а, ну, цілі для ураження з урахуванням дефіциту ресурсу в Україні вибирають наші військові, і вони знову ж таки роблять це абсолютно бездоганно, як на мене. Ми сьогодні маємо абсолютно чітку розуміння, що інфраструктура Росії втрачає. Я маю на увазі інфраструктура військова, інфраструктура, до речі, нафтопереробна, вона втрачає. І це правильні цілі, і це цілі, які так чи інакше впливають на перебіг подій по лінії фронту. Тому, дивіться, я не хочу нічого анонсувати, не хочу коментувати можливості чи неможливості нанесення ударів. Я можу тільки сказати, що з юридичної точки зору, з точки зору міжнародного права, Україна в рамках самооборони може наносити будь-які удари по території країни-агресора.
Щодо в цілому переговорного треку, за сумою заяв останніх днів, не буду їх зараз всі перераховувати, їх дуже багато, Волц, Келлог, Рубіо, Трамп і останні заяви Лаврова і Піскова з ультиматумами, які ми вже чули. Плюс от Блумберг пише, що США пропонують Путіну закінчити війну на теперішній лінії фронту, він все одно вимагає територію чотирьох областей. Тобто, ну, це все вже межа, перемовини не просто буксують, а завершилися, закінчилися поразкою Трампа, я маю на увазі, чи ні?
Я трошки інакше на все це дивлюся. Треба було спробувати. Я розумію, що нам це, ну, трошки, ми розуміємо, що таке Росія, але треба було спробувати ту нову стратегію, яку запропонував Трамп. Він виходив з мотивів, що Росія є раціональною країною, прагматичною країною. Якщо їм щось запропонувати, десь піти на якісь там поступки, я зараз про Сполучені Штати говорю, то Росія буде готова до прагматичного діалогу. Це ілюзія, знову ж таки, тому що Росія якраз таки знаходиться у війні, тому що вона є нераціональною країною, вона є психопатичною країною, да, для якої війна і є сенсом того, що вони там реалізують Зовнішній політиці, в економіці і так далі. Взагалі в них було все побудовано так, щоб реалізувати свою фінальну кульмінаційну складову через війну як таку, так само, як, до речі, Північна Корея. А, і тому мати якусь раціональну переговорну там позицію щодо Росії, чи мати там раціональний переговорний майданчик з Росією неможливо. Але ну така тактика була, чи навіть стратегія, і ще там залишково цю стратегію Сполучені Штати пробують реалізувати. Я думаю, що вони будуть об'єктивно вже оцінювати і вже оцінюють там набагато більш об'єктивніше, що таке Росія. І тому ми перейдемо до того, що, що треба було б робити відразу. Перше, ми прийдемо до усвідомлення, що Росія не закінчить добровільну війну в жодному сенсі цього слова. Друге, що Росія має втрачати на війні, а не набувати. І оці всі е, ультиматуми, про які ви говорите, це якраз таки Росія буде вважати, що ви її стимулюєте далі продовжувати війну, тому що доходність від війни набагато вища, ніж вони можуть собі дозволити там чи очікували. Дивіться, вони хочуть повно, е, і коли ви говорите про визнання територій, там юридично російськими, це ж не про Україну навіть, це про абсолютне обнулення міжнародного права. І тоді інструмент під назвою анексія стане абсолютно нормальним, робочим для міжнародного права. Тобто ви можете прийти, якщо у вас більше сили, захопити чужу територію і зафіксувати її за собою. Ну, навряд чи хтось хоче мати таку конструкцію міжнародного права. Далі, Росія ж ультимативно вимагає, щоб Україна, яку вона не змогла добити за три, навіть більше років війни, щоб Україна відмовилась від, перше, армії, друге, мілітарного виробництва і третє, щоб е, країни-партнери перестали постачати зброю, особливо зброю, наприклад, для протиракетної оборони, там, протиракетної оборони цивільного населення. Для чого? Для того, щоб догеноцидити Україну як таку. І там ще багато концептів, конструктів, зняття санкцій. Ви розумієте, в чотирнадцятому році ввели санкції на фоні анексії Криму там і частини території. Сьогодні Росія а, збільшила частково там а, кількість окупованих територій, при, при тому робила це набагато більш геноцидніше, маніфестно геноцидно і так далі. І вона хоче зняття санкцій. Ну, ви розумієте, що це буде означати пряме стимулювання Росії. І більше того, давайте ж тоді а, перейдемо до заяв того ж Лаврова. Людина, безумовно, не розуміється на міжнародному праві, безумовно, не розуміється на юридичних конструктах, не розуміється на концепті, що таке сучасна дипломатія. І тому він говорить відверто, що дивіться, ми вважаємо Одесу, там двісті років тому там були якісь росіяни в Одесі, та ми вважаємо це руським городом, ми хочемо, щоб він був нашим. Ну, тобто людина відверто говорить, що ми продовжимо війну, будемо захоплювати інші території. Я е, залишаю поза дужками саму концепцію, що те, що було двісті років, не є сьогодні в рамках сучасного світу а, юридичним обґрунтуванням тих чи інших дій, є концептуальність зовсім іншого рівня, але це не для Лаврова. Залишимо це, ще раз підкреслю, за дужками, але Лавров відверто говорить про те, що вони будуть продовжувати експансію Харків, Одеса, Миколаїв. Вони прямо сьогодні це заявляють. Ну, тобто віддати їм щось, зафіксувати за Росією Добровільно піти на поступки, я зараз знову ж не про Україну, а про інші країни, зняти тим більше санкцій буде означати тільки масштабування війни. І от все більше і більше це розуміють наші американські партнери. І треба продовжувати в цьому напрямку працювати. Тому питання в тому, що переговорного процесу справді дійсного не було ще. Були різні ініціативи, але цей переговорний процес можна буде побудувати тільки через, знову ж таки, повернусь до єдиної можливої формули, через примус Росії, а не через стимулювання Росії.
Але ж є і протилежна, ну, не те, що протилежна, і інакша думка про те, що Росії дуже погано, економіка сиплеться, і деякі експерти навіть припускають, що в Росії можуть оголосити про завершення С В О до дев'ятого травня. Ну, це було б логічно. Інші взагалі там кажуть, що є різні вежі Кремля і, можливо, без Путіна, ну, тобто не з Путіним будемо підписувати майбутню угоду. Все це... Так, так.
Все це, пане Дмитро, велика традиційна совєтологія, конспірологія і так далі.
Mm-hmm.
Дивіться, країни табірного типу, гулагового типу, такі як Північна Корея, Росія зараз, вона не зовсім поки що схожа на Північну Корею, але йде в цьому напрямку достатньо швидко. Дивіться, вони не потребують сучасної економіки. А, вони не потребують того, щоб якість життя була високою. Навпаки, вони потребують, щоб якість життя була максимально низькою. А це зовсім іншого рівня затрати на там соціальні програми, на технологічні е, розвиткові програми і так далі. А для цього, для того, щоб мати табір, мілітарний табір, у Росії ресурсу вистачає. І тому, коли говорять, що завтра все ну, впаде, так, воно погіршується, суттєво погіршується, але Росія і не є, е, ну, скажімо, конкурентною державою для глобального, в глобальному сенсі цього слова. Вона ж продавала, вибачте, вона продавала виключно е, сировину і насилля як концепцію зовнішньої політики. І тому в цьому сенсі вона ще може там триматись достатньо довго. Дивіться, ви берете і ведете війну окопного типу, ви берете живу силу, рекрутуєте, виплачуєте там похоронні і відправляєте людей воювати. Все. І в такому сенсі вона може е, ще собі існувати. Далі, друга складова, щодо цих веж, там то-то, то, ні, нічого того немає. Навпаки, от всі ці бравади Путіна, вони говорять, що він їм гарантує щось. От якщо взяти навпаки двадцять другий кінець і практично весь двадцять третій, Путін для багатьох вже був не гарантом. Всі розуміли, що він втратив можливості вирішити якісь питання, там, доступу до ринків, чи там доходності і так далі. А сьогодні Путін, навіть роблячи ці заяви, про які ми з вами починали, триденне перемир'я, він таким чином показує, що він є єдиним гарантом, який може зламати те, що сьогодні навколо Росії побудовано, ну, мається на увазі санкційність, там, обмеження і так далі, і прогарантувати доступ до тих чи інших ринків, чи, головне, прогарантувати безкарність щодо о, участі у війні геноцидного типу. От в цьому то й проблема. І тому треба е, зважати не на конспірологію, а зважати на об'єктивну математичну модель, яка сьогодні зрозуміла. Перше, це кількість мілітарних і види елітарних, е, мілітарних інструментів, які дозволять ефективно знищувати інфраструктуру в європейській частині Росії, скільки, чого, де, зрозуміло. І друга складова – це суттєві санкційні обмеження на рівні вторинних санкцій проти країн, які дозволяють Росії закуповувати певні комплектуючі, нафтові санкції, банківські санкції, остаточні. Все. Отак це буде працювати. І я думаю, що так чи інакше ми до цієї формули прийдемо. Я тут хочу відразу сказати, що Сполучені Штати, попри всі заяви, що вони готові там будуть вийти з переговорного процесу як такого, не зможуть це зробити, тому що війна в Україні, в Східній Європі, вона багато на що впливає з точки зору розподілів глобальних впливів. І Сполучені Штати, які хочуть сьогодні, ми бачимо ці тенденції, тренди, і в тому числі митні війни і так далі, Сполучені Штати хочуть суттєво наростити свої глобальні впливи. Вийти з ключового тренду, який буде це, ну, скажімо, на це впливати, неможливо.
Ну і ну, тут були сумніви, коли йшлося про те, що Україна не може ніяк підписати угоду про надра з Трампом. А сьогодні от джерела Р Б К Україна стверджують, що, можливо, сьогодні, тобто тридцятого квітня, буде підписано угоду про надра. Цитую: «Ми готові вже сьогодні підписувати», один зі співрозмовників. І додав, що перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко зараз знаходиться у Вашингтоні. А, то виходить, якщо це станеться, то ну, Трамп точно не вийде з процесу війни.
А це неможливо. Я ще раз, тут є і політичні, і геополітичні мотиви, і будуть економічні мотиви. Якщо ви маєте стратегічну партнерську угоду, і у вас тут є якісь активи чи є якісь доходності, ну ви ж не будете цю територію віддавати прямому конкуренту, да? Ну, якщо ми говоримо там про відповідні галузеві напрямки, ну і там рідкісноземельні метали. Ви ж будете захищати свої активи, правильно? Ті, які будуть вам щось приносити. Це очевидні, ну, ну якби логічні висновки. І тому, ще раз, Трампу неможливо вийти, він набагато більший гравець, да, ніж там Росія, і він хоче, навпаки, закріпити за собою позицію домінуючого гравця в глобальному політичному процесі. Далі, Україна. Україна готова на комерціоналізацію певних відносин. І знову ж таки, це вигідно не тільки самому Трампу з політичної точки зору, це вигідно багатьом виробникам навіть тої ж зброї в Сполучених Штатах. Ну, зрозуміло, не хочете віддавати, скажімо, задарма, це зрозуміло, але купувати вас зброю потрібно, ми будемо. Чому? Тому що ця зброя сьогодні в найбільшій війні певним чином впливає на розподіл впливів на ринку, глобальному ринку зброї і так далі, і тому подібне. Тому це все логічно, правильно і так далі. Просто треба трошки менше, я завжди раджу звертати На оцю емоційно реагувати на ті чи інші відповідні заяви там найближчого оточення Трампа чи самого Трампа і так далі. Треба раціонально підходити до всього цього, треба раціонально, ну, скажімо так, наполягати на тому, що вигідно Україні, і будете мати партнерські відносини з Сполученими Штатами однозначно.
То чи буде підписано сьогодні угоду, чи ні?
Дочекаємось, і тоді, то, тому що вже неодноразово говорили, що буде сьогодні підписано. Я думаю, що тут день, два, три нам нічого не вирішить. Після цього вже проговоримо і угоду, і сам факт підписання, і які це буде матиме для нас з вами політико-економічні чи навіть мілітарні наслідки.
Ну, якщо е, зважати на те, що Трамп, він такий емоційний і, і йому має сподобатися, що Україна підпише з ним угоду, чи слід очікувати від нього прямо одразу якихось різких дій, більшого тиску на Росію, чи ні?
Складне питання. Що точно можна очікувати, це великої кількості яскравих інформаційних заяв, і вони будуть трошки інакше виглядати з точки зору оцінки України Росії, це очевидно.
Угу.
Але щодо, скажімо так, іншої логістичної роботи по відношенню до Росії, то певний час ще це буде займати. Тому що, дивіться, ще раз, Росія б'є не по Україні, ну, з точки зору там інформаційності, яку вона сьогодні демонструє, а виключно по репутації Сполучених Штатів і особисто Трампа. От все, що вони роблять, воно так чи інакше а, принижує репутацію американського президента. Але треба дати певний час, щоб на це можна було відреагувати. Тому що все ж таки, я ще раз я починав з цього, є залишкове бачення, що з Росією можна там вийти на якісь раціональні домовленості. Це неможливо, ну взагалі ніяк неможливо. Всі ці е, нью-васюківські проекти, я буду використовувати цю е, термінологію, да, там Арктика, нафтові е, спільні проекти, чи там, наприклад, торгівельні газовидобувні, ну чи газопродавні е, дома, да, все це не буде працювати.
Наскільки Україна готується зараз до ще більшого тиску Росії? Ми бачимо заяви Сирського. Я розумію, що ви в військовій справі не коментуєте, але в цілому, чи зростає реально військова загроза з боку Росії от протягом травня, літа?
Вона, вона дійсно є великою, вона не те, що зростає, вона є дійсно великою. Росія концентрує там ресурс. Дивіться, вони офіційно визнали і вже бравують навіть цим, що Північна Корея приймає участь безпосередньо у війні в великій кількості і ресурсно, в тому числі снарядно, так і так далі. Росія концентрує там певний ресурс і так далі. Тобто це протягом всього часу складно, але Росія там має пріоритети певні, певні напрямки, вона туди збільшує постачання, знову ж таки, додаткового ресурсу і так далі. Знову ж таки, тут можна довго говорити про політичні складові, ну, ті дискусії, які йдуть у Європі зі Сполученими Штатами, а тут потрібно, навпаки, пришвидшити постачання зустрічного ресурсу для України, і там протиракети, і ракети, відповідно, і додаткової техніки, і так далі, і додаткового снаряду, додаткові інвестиції у дронове виробництво. Це все потрібно сьогодні. Більше того, Росія готується до проведення оцих навчань, абсолютно ідентичних до того, що було в двадцять першому — двадцять другому році.
на території, плацдармені території Білорусі. До речі, Білорусь ще раз фіксує свою безпосередню участь юридично у агресивній війні проти Європи. А, і так далі. Тобто, і знову ж таки виникають певні безпекові ризики, суттєві безпекові ризики. На це все треба відповідним чином реагувати не тільки Україні, а й нашим європейським партнерам. Як на це треба реагувати? Суттєво нарощувати інвестиції в мілітарку, суттєво нарощувати постачання відповідних інструментів Україні. Ну, або чекати, поки Росія буде збільшувати зону ескалації за рахунок інших країн.
Ну, заява Зеленського вчорашня про те, що може повторитися наступ на Україну з Білорусі, вона ж більше політична.
Ні, це так, вона зрозуміло політична, то президент опікується тим, що про всі ризики безпосередньо говорити, але вона потребує відповідної реакції від наших партнерів, знову ж таки, конкретної логістичної контрреакції. Яка це реакція? Ще раз, дуже коротко, мілітарка зовсім іншого рівня, постачання зовсім іншого рівня, знову ж таки, підтримка України, пришвидшення і так далі і тому подібне. Тобто дії Росії мають відповідні отримувати реакції від наших партнерів. Це на фоні того, що, ще раз, про Північну Корею, от виходить суб'єкт Ін, виходить суб'єкт там Герасимов і говорить, що так, ми безпосередньо приймаємо участь на території Європи у великій війні, на території країни-агресора загрожуємо Європі, але ж ви побачили, що відповідної ресурсної там чи політико-ресурсної реакції Європи не було. Яка мала бути реакція? Суттєве нарощування постачання Україні. Як мінімум, я як мінімум говорю, тому що було бажано, безумовно, отримати все ж таки і контингентні рішення, і все інше, але принаймні ресурсно все це мало виглядати інакше.
Пане Михайло, останнє питання, воно, на перший погляд, з нас взагалі не стосується. Міністр інформації Пакистану каже, що Індія хоче розпочати військові дії протягом наступних двадцяти чотирьох — тридцяти шести годин. Якщо там запалає війна е, широкомасштабна, повномасштабна у Південній Азії, може якось суттєво позначитися на Україні, відволікти увагу або, навпаки, прискорити процеси у нас?
Я думаю, що, ну, по-перше, масштабна війна все ж таки навряд чи там буде, але, ну, якісь бойові дії вже йдуть, ми ж бачимо, да, достатньо інтенсивні, а це дві ядерні держави, не забуваємо. Більше того, вони об'ємні, особливо Індія, вона має суттєві впливи, наприклад, на, скажімо так, країни глобального півдня, вона має там певні стосунки з Китаєм, ну, там маємо конфліктні там стосунки, певні торгівельні стосунки, м'яко кажучи, об'ємні з Росією, в тому числі мілітарні. Але в той же час Індія ж, ви ж бачили, да, буквально на днях перепідписала контракти на постачання а, літаків з Франції, а не з Росії. Там йде переформатування. І ця війна, вона є продовженням цієї глобальної хаотизації, за якою стоїть Росія. Це та, те ж саме, що відбувалося на Близькому Сході, те ж саме, що робив Іран там, те ж саме, що робить Північна Корея на Корейському півострові, і просто нестабільність, регіональна нестабільність – це наслідки війни в Україні. Я думаю, що навпаки війна, яка сьогодні загрожує цьому регіону, вона буде пришвидшувати спроби вирішити, правильно вирішити проблему війни і миру в Україні. Да? Ну, тобто це навпаки збільшить увагу до України.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.